Перевіримо металошукач на золоті цілі, срібні, розпізнавання і розділення цілей у глині, у чорноземі і піску. Корисне залізо, стабільність у траві. Тест на бронзові цілі. Пошук серед цеглин і каміння, і під ними. Коротко про металодетектор. Високоякісний металодетектор професійного рівня за доступну ціну. Прилад підводний, водозахищений, живлення на акумуляторі, компактний і легкий. Має три режими роботи, а саме звичайний режим класичний одночастотний синусоїдою, мультичастотний режим з іншими кривими, два в одному поєднання технології Єтрака, який працює на важких ґрунтах як глина, і поєднання технології Xterra, але не на середніх частотах, але і на великих до 40 кГц. Даний металодетектор завдяки ринку, який зараз має дуже високий рівень конкуренції, отримав велику знижку у вигляді 30%, тому і став самим популярним за цей місяць серед пошуківців. Тест на золотий ауреус у глині орієнтовно на глибині 20-25 см. Встановлюємо ціль, прикопуємо. Металошукач налаштовуємо на середній рівень чутливості рівня 7 і пробуємо провести тест. Пробуємо збільшити рівень чутливості на рівень 8. Ціль легко виявляється. Золота ароматниця у чорноземі на повністю закритій масці дискримінації і теж на заниженому рівні чутливості рівня 7. Спробуємо виявити дану ціль. Тепер спробуємо розкопати дану ціль і подивимось, на якій вона орієнтовно глибині. Будемо знімати пошарово і чи достовірний був VDI в нас на ньому. Перший шар викидаю сюди. Це десь близько 5-8 см. Другий шар біля 12 см викидаю сюди. І третій шар орієнтовно біля 15 см Якщо в нас вона не звалилася, звичайно, буде ось тут. Ось цей шматок теж, напевно, заберемо. Це вже більше 20 см, хто орієнтується по фіскарсу. Ось, спробуємо перевірити, знайти дану ціль, де вона в нас знаходиться. Це бачимо злипшийся шматок. Ось, де залишилась ціль в першому шару. Немає точно. Немає. Що ціль у нас залишилась? Ціль залишилась, її немає. А як же ж нам її знайти? Давайте спробуємо на М2. Звичайно, М2 краще виявляє такі цілі. І, як бачимо, тут нічого не бачить. У нас ціль просто звалилась з ямку. І, як бачимо, саме М2 на чутливості в нас було 7. Я перемкнувся, виявив дану ціль. Тепер спробуємо, викидаючи все наверх, знайти цю ціль. Давайте ось ці поверхневі в сторону. Все, що ось тут. Спробуємо викинути сюди і виявити. Як бачимо, в нас є неоднорідності, нерівності. Зможемо ми знайти, не зможемо без пінпойнтера. До речі, що стосується... Якісь каміння ще є. До речі, що стосується пінпойнтера. При купівлі даного металодетектора діє 50% знижка на пінпойнтер. Саме акупойнтер. Спробуємо. Бачите, воно було в самому низу на глибині 20 см, він чітко виявляв. Звичайно, це вологий ґрунт. Але, уви, характеристики доволі класні. А на М1 я продемонстрував, що чутливість на такі дрібні цілі, відповідно, гірша. Ділим. О, не ділим, я вже її побачив. Бажаю кожному по такій цілі в повітрі десь, сантиметрів 25, можливо, і 30 слабким сигналом. Ось що таке піщаний ґрунт і срібний колт. Глибина по лопаті орієнтовно 28 сантиметрів. Як ліг, так ліг. Забираємо лопату. І ось що важливо перше нам перевірити. У чорноземах серед ровів, ямків і тому подібного в нас дуже багато пропусків. Особливо, якщо ми встановимо баланс ґрунта 0. Для чого потрібен нам баланс ґрунта 0, продемонструю трішки пізніше. Спробуємо виявити цю ціль. Нереально. Можливо, а можливо реально.
Ледве-ледве дістає. Слабким сигналом. Так, можливо, чутливість незадовільна. Але прилад заїкується або зносить в чорне. Ось так без проблем. Тобто, якщо в режимі всі метали, з чіпкостю проблем в даному ґрунті не буде. Ми все-таки вимкнемо дискримінацію, закриємо по максимуму. Чутливість все-таки скинемо на 7 і нашу ціль прикопаємо. Бачимо, де вона знаходиться. Пробуємо ще її трішки глубже. Основна маса тут піска, невелика кількість глини, ґрунт вологий. У сухому ґрунті, звичайно, характеристики можуть бути гірші. Завоздушення пустоти, пори в ґрунті, звичайно, тут будуть. Спробуємо зараз перевірити. На балансі ґрунта 0. Чутливість рівня 7 я встановив. Просто супер. На 28 сантиметрів таку ціль тут позаздриш і глибині на монету в такому ґрунті, в чорноземі, до прикладу, в порівнянні з таким ґрунтом. Давайте спробуємо зробити баланс ґрунта і з балансом ґрунта. Чіпкість, звичайно, покращилась, але у такому ґрунті вистачає інших налаштувань. Давайте спробуємо М3. Це частота, яка би не придатна для дрібних цілей. Вона більше для глини. Легке лише ехо. Давайте спробуємо 15 кГц. В пісках працює дуже класно і чіпкіше навіть за мультичастотні. Цікаво. Давайте М1. М1 не краще. Переходимо до наступного тесту. А тепер трішки середньовіччя. На глибині, як бачите, по лопаті в 30 см. Монета розміром з 5 копійок радянських, але, як на мене, це цікавіше. Тим паче ми будемо її тестувати саме у важкому ґрунті. Тому що в нас чорнозем високої мінералізації, він вологий, зараз в нас світить активно сонце, відповідно, віддзеркалення доволі високе, і приладу важко справлятися з такими цілями. І тестувати ми будемо його знову ж на середніх рівнях чутливості, а не задля тесту видавати якісь максимальні характеристики, що вас здивували.
Ідентична ситуація і в піску. Якщо ви хочете побачити, що я вам візьму там п'ятак по коліно закопаю і протестую, що вас здивувати, то даний тест не для цього. А щоб показати, що може прилад в різноманітних ґрунтах і в складних умовах на середніх стабільних налаштуваннях. Лопату трішки в сторону. Баланс ґрунта я не робив після піска. Спробуємо на цих добитися якихось характеристик, якщо ні, будемо налаштовувати по-іншому. Занадто легко, я не бачу сенсу щось налаштовувати, він і так чудово працює. Де нема сигналу, там стабільно. Тобто дана ціль на такій глибині, навіть на середніх характеристиках, для даного прилада це замало. А тепер у піску я не впевнений, що візьме, динарій невеликого розміру я взяв. Глибина орієнтовно 35 сантиметрів. Кладемо, стало на ребро, мушу поправити. Поправляємо, вирівнюємо, бачимо, монетка стоїть рівно. На максимальній глибині спробуємо все це засунути, перевірити. У піщаному ґрунті, чистому піску, якщо б не було глини, бачите, він трішки має домісі глини, характеристики будуть кращі, особливо в такому вологому, як зараз є. Але тут, скажімо так, відсотків 60-70 піска, тому я надіюся, що цей прилад тут доволі класно запрацює. Хоча ґрунт вологий, знову ж є віддзеркалення і сонячне світло дає нам мінус в даному випадку. Якщо не буде брати на цих там 35 навіть плюс сантиметрів, я буду лопатою знімати шар і перепровіряти. Знову вже без суперналаштувань дивимося на середній чутливості. Дискрим закритий, швидкість, до речі, друга. Так я і тестував. Спробуємо виявити ціль. Мене ці піски дивують. Якби так брало на моїх чорноземах, я був би приємно здивований. Тобто ця глибина для нього в піщаному ґрунті ще замала. Я навіть не буду тестувати тоді інші програми, перепровіряти, хоча б цікаво було порівняти частоту на 15 саме кілогерц. Подивимося, як вона відпрацює. Знову ж без балансу на тій же швидкості. Підбирає. Коректний VDI десь 44-35 можливо. Ну, цілком бачить. Давайте додамо їй чутливості до 8. Знову ж витягує. Без проблем. Тобто пісок для даного приладу це взагалі не проблема. Можливо, і на рівнях 5.
<laughs> Він просто дивовижно тут витягує і дійсно можна копати цілі тут по коліна. Дякую за увагу. Переходимо до наступного тесту. Цей металодетектор не просто може відрізнити цвяхи, навіть шляпкою вверх, складні, ковані і звичайні, але й відрізнити складні цілі, які інші металодетектори закидують в колір. Також пивні корки він теж може відрізняти. Демонструємо. Тобто це рівень професійного металошукача по розпізнаванню цілей. При тому, що я не буду задіювати додаткові різні налаштування. Зверніть увагу, 0. Шумопоглинання теж 0. Візьмемо цвяхи. Чітко відсіяно без проблем. А давайте ось цю річ візьмемо. То чорний, то колір 50 на 50. А тепер цю чистий колір. Перемикаємося в програму «Парк». Відсікається як чистий чорний. Дану ціль чисто відсікло. Тобто в першій програмі краща дискримінація, в другій краща чіткість. Якщо ми задіємо покращення дискримінації, звичайно, ці цілі будуть відсіюватися ще чіткіше. А ваш металодетектор таке може? Розділення цілей. Спробуємо кований цвях. Відсіяно. А тепер пройдемось динарій поміж двома цвяхами. Ауреус. Наїскосяк, що потрапляло на кований цвях і два інших. Розділення доволі високого рівня. А зможемо тут винюхати? Ледве в одну сторону. Але швидкий сигнал проскакує. Тобто розділення можна зазначити середній рівень плюс. Як металодетектор буде бачити в кераміці чи під цеглинами? Відкидаємо. Перепровіряємо реакцію. Нема. Під камінням, як граніт. Відкидаємо. Реакція на каміння.
Практично відсутні. На балансі ґрунта 0. Дозволить вам зробити прилад стабільним на пошуках в траві, також біля гілок і тому подібне, і навіть на високих рівнях чутливості. Вартість даного металодетектора 16 600 гривень. Також діє акційна пропозиція. При купівлі даного прилада ви можете придбати за 50% зі знижкою від вартості Nokta ACU Pointer. Або за необхідності фірмові безпровідні наушники теж зі знижкою в 50%. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.